Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А Єрмак далі буде казати, що все добре і підстави немає, пише Зіновій Бібрецький. Україна не підготувалася до захисту своєї енергосистеми, пише видання ZNUA. Зокрема, кореспондент Ігор Москалевич. Далі мовою оригіналу. Минулої зими за 17 хвиль масових ударів по електропідстанціях випустили близько 1300 ракет і дронів. Кожна п'ята влучила, вибивши половину високовольтних трансформаторів і пошкодивши всі ТЕС. Зруйнувати систему завдяки надзусиллям українців не вдалося, але 2-3 рази вона розпадалася на шматки, а багатогодинні, іноді й на кілька діб відключення світла стали звичними. Цього року очікуються нові хвилі ударів. Показувати пальцем на Вашингтон, Бонн і Брюссель на Печерську стало вже звичним. Кричати «дайте більше» звичайно треба, але варто подивитися і у дзеркало. Без західної допомоги ця стаття писалася б у найліпшому разі у Львові, а обговорювалися б у ній спроби орків на тлі провалу форсування Збруча бити по Добротвірській ТЕС, утім по ній і так прилітає. Там ми критично залежимо від західної допомоги. Настільки критично, що цілій юрбі наших чиновників стало здаватися, що можна байтики бити, а допомогу просто пиляти, тобто освоювати. Сумної історії про Укроборонпром і ефективність його підприємства не розповідатиму, нам і без того не весело. Та й для приватних підприємств випуск зброї та військової техніки став проблемою. У війну рентабельність жорстко регламентовано. Саме підприємство потрапляє в почесний список пріоритетних цілей для ударів орків, але вишенька на торті: до тебе вишиковується довжелезна черга перевіряльників усіх рівнів, частина яких натякає, що на дворі складні часи, непогано було б виявити увагу до їхніх потреб, причому не завжди натяки ненав'язливі. Тож виробляти зброю в нас той ще квест. На виході багато чого з того, що потрібно було зробити ще минулої зими, в крайньому разі навесні влітку цього року вже перекочувало в плани на 2024. Наприклад, у нас є непоганий аналог «Гепарда» установки «Тунгуска», комплекс Сі спареної 30-міліметрової зенітної гармати та ракет малої дальності. До війни їх було понад 70 штук, частину втратила, але понад півсотні є. Розробка російська, але освоєна в нас і після модернізації показує хорошу результативність. Її вогонь по дронах і калібрах мінімум утричі ефективніший за ті ж 23-міліметрові зенітки, не кажучи вже про кулемети ДШК. На їхній ремонт, модернізацію, поставки запчастин виділяли гроші і зовнішні донори через Міжнародний фонд для України ІФЮ. Однак і потужностей, і площі для модернізації, яка була потрібна ще вчора, досі бракує. В теорії всі за, а ставка ВГК Так узагалі вимагає і начебто всі все розуміють, але на практиці зворотний бік медалі, крім захисту, непогано би було і у нападі грати. Спостерігаються, як два десятки мопедів тримають у тривозі всю Україну. Мимоволі переймаєшся запитанням, даруйте, а де наші? Бути ракето і дроноуловлювачами. Така собі позиція. Війна йде, ППО зазнає втрати за різними оцінками до третини зенітних комплексів, що були на початок повномасштабного вторгнення, вже вибито. Час на розкачку давно минув. Заплатили ми за чиновницьку нерозторопність неймовірно дорого і надалі платимо, поки щось вирішується черепашичими темпами з таємною надією, що левову частку роботи візьмуть на себе союзники. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.